Жопорука влада. Господи, яка вона жопорука, брудна і непотрібна ця влада. Лютеранський цвинтар. Відчуваєте цвинтар? Все заросло бур'янами, я вам скажу. Все заросло бур'янами. Який тут цвинтар? Це ви вважаєте цвинтар? Це така пам'ять. Як обично. Патики і якісь прапорці. Посадили шипшину чи що, не знаю. Чи то... Ні, то рози. Рози посадили. Рози — це добре, але хто ж доглядати буде? Основателям Сарати, Крістіану Вернеру, Готлібу Фейгелю. Тут багато похоронено тих, хто будував це місто. Ну, а це така пам'ять тих, хто живе. Заросла бур'янами, заросла непотрібом. Бачите, посадили і вже пропало. Посадили і вже пропало, чи вкрали, я не розумію. Будяки. Будяки. Слухайте, місто. Вони, ті придурки, витрачають десятки мільйонів не зрозуміло на що. Тут треба 50-60 метрів проволоки якоїсь чи що, сітки, щоб затягнути це кладовище і зробити, і доглядати за ним. Ну, на це в этих мародьорів аморальних не вистачає розуму. Не вистачає. Жах. Культура, я вам скажу, цього нашого краю — це культура свиноферми якоїсь.
Багато дерев цих посохло. Взагалі вони обрізані, видно, вівцями чи козами, бо я бачу, що вони з'їджені. Дерево так не росте, це воно з'їджене. Зробили колись випас, був видно, очевидно. Дивіться, навіть уже пам'ятник завалився. Дивіться, як упав пам'ятник. Незрозуміло. Таке враження, що пам'ятник упав уже в землю. Торчить вверх. Жопоруки. Жопорука влада саратська, брудна і воровита. І це, замітьте, ці німці присилають гуманітарну допомогу цьому бидлу, яке розкрадає її. І навіть не може по-людськи сказати дякую. Ну, злодюги, що ви, ну потвори. Потвори, нікчеми. Тільки треба переходити на просту народну російську мову, щоб сказати все, що я думаю про цю блядську владу місцеву. Жах, жах. Свинота. Свинота, бидота, грязна. Я скільки хожу, я не бачив, щоб містом йшла голова, чи... Бо ж вона, видно, ховається, чи їй бридко ходить серед цього населення. Отак. І що ви хочете? Тут була Сарата, тут був рай. Зараз тут смітник, непотріб. До побачення. Сарата, Бессарабія.